Ще раз добренького денечка. Принесла я тільки що Блу Гігант, попідписувала, бачите, бо в мене були ось такі етикеточки, то я поприймала оце Ред Ізраїль від Тані Юх, неаполітанський від Тані Юх, е, голубий гігант, я його все-таки посадила в відро двадцятилітрове. Бачите, тут от є, от цього ще не пересадила, але весною посажу. Це Black Місія від Кузьменка, дуже хороший. Чикаго Харді забула від кого. І ще тут в мене є Тауро. Тоже отам, де я забула, <laughs> це два я забула. Це від Кості, це Браун Турки від Кості, це фіолет від, від е, пані Наталії, е, Муазоньєр. Бачите, як разом поставила, це Костя мені подарував. І що я хочу вам сказати? Отак я буду перечислювати, не буду перечислювати, ви вже знаєте. Е, дивіться, поки я приїхала, я то приїхала бігом-бігом сюди полила, але не замітала. У мене всі листочки тут опали, бачите? Включила їм трошки краси. Дивіться, це гірлянда предназначена для цієї ялинки, для цієї ялинки. У мене ще є три таких. Це для двору гірлянда. Але ж я тако, для чого його на дворі, для якої краси буду прикрашати, та й не можна, я думаю, зараз. То я повісила тут гірлянду, взяла сітку сюди повісила, щоб трошки таке було, знаєте. Зайду, постою, подивлюсь, посижу. Я забрала в літню кухню звідси, е, звідси крісло. Дивіться, для мишей понасипала всюди. Ну, на всяк випадок, знаєте. От, і зробила трошечки отаку зараз замету. Зараз в два часа буду світло відключати. Зробила трошечки сама для себе, ну і для інжирів. Тут ще одна є гірлянда. Он, бачите, але вже не буду включати. Оце розетка, я прорвала вон сітку. Просто покажу вам. Хай і інжиром трошки буде так красиво. У мене закінчилась кора, то я Блу Гігант взяла мохом. Земелючка, гляньте, це вона полита, яка легенька. Отак я роблю, щоб було. Дивіться, взяла і понесла. Мені казали, що я називали. Ой, який ви тяжеловес. Типа коняка. <laughs> Ото вже люди. Е, але я, вони всі легенькі, гляньте, легенькі. Усюдою виходять корінчики, всюди вентиляція. Дайте цю листочка, що теж звідси тако заберу. От, всі легенькі, дуже легко. Опа, останній листочок, так? <laughs> Останній листочок, погляньте, який він гарнюні. Будемо ждати весни, що добре перезимує тут інжир, ну і в теплиці також.
Це що в мене? Це блугігант. Бачите, це від пані Наталії. Вона мені подарувала цей блугігант. От. Але я думаю, куплю ще одного. Це дуже хороший інжир, цей блугігант. Бачите, як він в мене пішов теж, теж в відеречку, теж легенькому. Зараз я візьму, позамітаю. О, тут приймала листя. Бачите? Бачите коріння? Я його отако вкопаю на другий рік, і це буде, це називається комбінований спосіб вирощування. Потім осінню тако приподняла, не піднімається коріння, вросло. Коріння можна тако чик-чик-чик обрізати і все. Оце я вам кажу, я надивилась відео. Це мої внучки. Слухайте, внучці вже двадцять перший рік, а я зберігаю. Вона тут була трошечки, була в таборі вожатою, то її діти зробили. Ай, чого ти падаєш, зайчик? Оце я такі свічечки купляла, в мене таких є багато. Небагато, три, що я говорю. Ай, ну хай сидить. Отакий зайчик для Насті моєї подарували дітки маленькі. От, Сарі Апшерончик, у мене великий кущ є в цьому, але я теж ще, я дуже люблю чогось по два. Не знаю, як тут ці гілочки, він так не дуже позел... почор. Отак треба, щоб були. Бачите, це далмацькі. А це е, рандіно, яке я сама виростила. Якось він так як стартанув. Бачите, ось цього, о, я укорінила і виростила. У мене ж в теплиці два рандіно росте. Тут що в нас? Вайт Марсель, це смакота від пані Наталії. У мене є два, один росте там. Це дуже хороший. Ну, кажу, що мене е, люблю по два, <laughs> не знаю чого. Щоб були дублікати, мало лі що, що вийде. Бачите, як позасихали, листя повпадало, слухайте, геть. О. І хрумає тут, <laughs> хрумає приманка для цих. Тут одна клітка осталась, я взяла старими шторами її завісила. Тут брудер, тут понабирала водички, щоб мені було мало лі що, знаєте. Хай стоїть вода, бо ж тут треба буде все рівно, хоч раз у місяць, але поливати. Тут у мене всякі запчасті стоять. От, хай лежить. Тут щось я протирала. Отако. Отака в мене, це в мене хлів дев'ять на вісім, він розділений. Я вже чуть не купила свиней. <laughs> Мені, мені написали, я в автобусі їхала, цікавилася дюрками, і мені написали, що інжиру буде погано, як будуть свині. Але в мене розділений хлів, я вам показувала на дві частини. Дивіться, це я ящиків понаставляла, тут побілила, все. Я думала, сюди пепіно перенесу. Позастеляю. Он мене ще залишилась новенька тирса, п'ять мішків. Сітка така от, що розбирали клітку. От, оця сітка.
А тут я не змогла обірвати цю бляху, я її так і забілила. Тут були поросята, і щось їм подобалося тако підривати, бачите? А отут похоже на миші. І тут було дуже багато насипано, і де воно ділося, та приманка. Саме краще це купляти той картон з клеєм, знаєте? Мені сказала в Елмар, о, епіцентрі Люба, моя знайома, каже, що саме краще цей картон. Е, я понакуплювала було всього, але треба купити картон, бо бачите, що робиться? Морди. Там Д С П, перегородки ці з Д С П. От, і вони десь гризуть, тож не може бути, що саме об, так от обсипається. Да й таке, тут така зона у мене, тут у мене трошки дров. Ну і отут двері тако закриваються, бачите, двері закриваються. От, і якби були у мене свинки, <laughs> одне одному не мішало. А я там оставила ще дві клітки на всяк випадок. Я оставила, і одна клітка вісить. Там в мене були пухові кури. Ну, так як я кожного року їжджу в Іспанію, отут в мене були кури пухові, пам'ятаєте, може хто дивиться. От. Отаке показала вам. Так що я думаю, що... А ну скільки тут у мене? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцятий стоїть ще один, треба принести. Там е, забула, який стоїть. Коротше говоря, принесу, даже, мабуть, зараз. Він вже без листя, але на ньому плодів багато. Я думала, там трошки дозріють, але що я буду його мучити, обірву ті плоди і хай собі стоїть на зберігання. Гляньте, як красиво. Бажаю вам всім гарного дня, бажаю мирного дня і не тільки дня, а постійно всього. Е, завершую відео. Дякую за, за підписки, підписуйтесь, щоб трошки мій канал просовувати. От. Підписників багато, підписників у мене, бачите, багато, там може вам видно, а переглядів немає. І через це стоїмо на місці. Все в ваших руках. Бажаю вам здоров'я, щоб у вас були всі здорові в сім'ях, щоб дітки були здорові, щоб все у вас було добренько. На цьому все, до слідуючого відео. А я пішла садити тюльпани, ті, що привезла з Іспанії. Мені внучка знову накупляла три упаковки, там по сім штук в упаковці, двадцять один штук, двадцять одна штука в кожній упаковці інший колір, а тут в мене один колір, теж вона купляла. Ай, слухайте, хай би вона зараз тут була, як ми з нею, як тут були кози, Боже.
Як вона мені коз гляділа, породили кози, забрали ми е, у ванній кімнаті вони стояли в ящиках, кожне козеня окремо. А тут, на цьому самому місці, що я прийшла, тут була, тут сплошна така клітка була величезна. Мені привозили кози шість за анівські кіз і козла із золотої кози. Є така ферма, Таня там е, і Сергій. Боже, як забула фамілію, вони привозили і казали, кози, ви попали в рай. Внучка понаписувала тут на кожну козу. <laughs> Картинки такі були з назвою Аміра. Ну, коротше, було, всі були з назвою, вона поназивала. От, а тут зробила таке, отако сіно намостила, і вже було по місяць козенятам, вони в хаті були, але була чистота і порядок, так як завжди. Отак як в мене такий хлів, крім цих листочків. Ну, вони таке позбираються. І, коротше говоря, я кажу, Настя, переносим козенят. А вона каже, бабуся, це ж кози, їх не можна у хлів. <laughs> Ай, потім я їх попродавала, бо я не можу. Коротше, я вам зараз покажу, чого я не можу. Бачите, чого я не показуюся в відео. От в мене така рука лімфостаз після онко. От. Не хочу показуватися. Оце одну минутку вам показала і все. Тому що і було б більш мене переглядів, і було б мене більше всього, якби я була постійно до вас лицем, знаєте, і показувалася. Я не хочу не купляти штативу, не хочу нічого купляти. Отако показую, одною рукою держу, другою показую. Часом люди мені е, зауваження роблять. Крутиш телефоном, аж голова закрутила. Ну, такі є неприємні коментарі. Я цих людей видаляю, мені негативу не треба, щоб е, всі хороші люди читали негативні повідо- коментарі. Я таких видаляю, вони мені на каналі не треба. І якщо людина щось робить не так, ви повинні війти в положення, тому що на це є причина, бачите? Все, мирного вам дня, здоров'я вам всім. Я завжди бажаю, щоб все у вас було саме найкраще. Підписуйтесь, коментуйте, продивляйтесь відео, поширюйте відео, ставте лайки. За це я вам дуже буду вдячна. От така у мене краса для моїх інжирчиків. Хоч чуть-чуть, бо ж на дворі не можна, знаєте. Отаке.